Одною клавішою два тени вмикається. Можете одну фішку виняти, якщо від генератора будете працювати. І от ви собі запам'ятали, яке було значення. Ось таке воно має бути, якщо працює два тени. Це у нас реверс потоку. Ось так ручка стоїть. Це втул шлангу подачі. Змінюємо, буде втул. Змінювати можна під час роботи насоса. Ось працює насос. Це максимальний тиск. Щоб його зменшити, ручку донизу, тиск падає. Ще донизу, ще більше впав. І так можна до нуля. Ось. Зараз немає. Ручка повністю в другу сторону. Починаю опускати. Починає підніматись тиск. Ну і відповідно вода тече. Чим вище, тим більший тиск. Але робити це потрібно з закритою кришкою. Ось максимальний тиск. Тут у нас злив рідини. Так воно працює по колу, бак, циркуляція йде, так буде зливатися сюди. Далі, що у нас тут є повітря. Ось такі ривки робите. Такі будуть гідроудари, і вода буде спінена, вилітати. Реверс, редуктор у нас тут налаштований на три бара. Ви собі підкоригуєте під свій компресор, під свій тиск в системі. Регулятор, повітря. Повітря можна витискати. Ось так, наприклад. Натискаємо ручку, і вода зі шлангів буде витікати сюди. Наприклад, сюди або ж сюди, якщо ручку поставити сюди. Ось така історія. Якщо, то можу відправити завтра вам його. В комплекті також перехідники чотири, так як я казав, і фільтрки такі.